Це було просто неймовірно. Всі гості готують для молодих танці. Друзі, усім привіт! Я знаю, що ви подумали, боже, що це за краса, а це всього-навсього мій влог з Індії. Я була там на весіллі у своїх друзів, тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, я буду вдячна вам за будь-яку активність, тому що на початку свого творчого шляху це для мене є дуже безцінним, буду вам дуже-дуже-дуже вдячна. Це третій епізод, не хвилюйтесь, їх можна дивитись не по порядку. Третій епізод, третя весільна індійська церемонія, яка називається Sangeet. Це танцювальна церемонія, танцювальна вечірка, і гості тут будуть танцювати. Логічно, так? Тож розміщуйтесь зручніше. Правда, це буде такий, знаєте, ненапряжний влог. Просто насолоджуйтесь індійською музикою, індійськими танцями, подивіться на цю неймовірну красу. І не забудьте, будь ласка, про свій фідбек. Дуже вам дякую. Муа! Так, що ж, я думаю, настав час показати індусам, як я виглядаю в реальному житті, бо можна подумати, що я в саріях і хожу кожен день. Раджу подивитись минулих два епізоди з Індії. Зараз у нас буде ще одна церемонія, танцювальна, Болівуд. Я навіть не уявляю, що там буде, якщо ми так танцювали на попередніх церемоніях. Я спеціально, якщо чесно, одягнула штани, тому що я знаю, що я буду танцювати як шалена. Уявіть, в Індії, не в індійському весіллі, танцювати під індійську музику Болівуда. Я в індійському фільмі. Ця церемонія значно відрізнялася не тільки декором, а й наповненням та сенсом. Гості вже прибували у своїх неймовірно красивих вечірніх нарядах. Гостей зустрічали фотографи, і це реально давало відчуття, ніби ти кінозірка. Я думаю, що з минулих церемоній ви помітили, що ні одна із них не може існувати без барабанів. На вході були вже наші наречені, яких з нетерпінням очікували гості.
अब जरा जाम छलका, दिल लगा है तो कैसा है गम, ले मजा एक पल का, थोड़ा जीने में कैसी शर्म। हाँ मुझे डुबा दे, हाँ मुझे डुबा दे।
Пара влаштовується зручно на своєму місці, звідки вони будуть спостерігати за усім, що буде відбуватись далі. Так, зараз молоді будуть танцювати танок.
कोई तो है खुदा जिसकी दुआ से हो तुम मेरे दिल में सदा।
Всі були в захваті від їхнього танцю, тому що він був і повільним, і швидким, і смішним. Коротше, крутим був цей танець. <laughs> Я була в захваті.
A Sangeet function to me. ये कहीं से भी मुझे
Це наша дівчинка, а це наш хлопець. Ну, в сенсі, все. Ну, да. Зараз буде танцювати наша дівчинка.
कोई तो है खुदा।
Боже, як же це красиво, неймовірно красива Сандра, неймовірно красиве вбрання. Я думаю, по очах нареченого було видно, наскільки він був захопленим її виступом. Сандра! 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 А ну скажіть, що ми робимо? Двіжуху, двіжуху. На весіллі робимо двіжуху. Отак от, на індійському весіллі, йо-моє. Я от знімаю тут. А ось танець, який приготували сестри нареченого. Це було так мило, що я сиділа, пускала сльозу в трояндових кущах. Я думаю, настав час побачити, а що ж приготували гості зі сторони нареченої, що приготували українці.
Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon.
Те, що влаштували Оля з Фімою на сцені, не передати словами. В принципі, все зрозуміло по моїй реакції.
That was awesome, awesome, awesome!
Ми як на шоу талантів. Індія має таланти. Це було настільки круто, що кожен індус підходив і виказував своє захоплення танцем дівчат. Я не перебільшую, коли говорю, що цей танець настільки їх вразив, просто настільки вразив, що один із гостей підійшов і подарував, вручив Фімі декілька індійських рупій за цей виступ. <laughs> Просто уявіть собі, потанцювали і ще й заробили.
Camera. Is this what was happening in you? Oh, tough. सवाल बिल्कुल चलते रहेंगे. I will ask you a set of questions, but before that, to the gentleman,
Напевно, вас цікавить, чому я плачу. Хочу, щоб ви максимально були в контексті, що буде відбуватись далі. Тато Саші військовий, він спеціально прилетів в Індію на весілля своєї доньки, і ведучий вирішив подякувати йому за те, що той захищає наш з вами дім. І всі гості виказали шану, і це було дуже неочікувано і дуже зворушливо.
glory to Ukraine. You say Heroyam Slava. ठीक है? Any country, a land, someone serving the motherland needs that respect. And now, because it's a relation between the lovely two couple, we're gonna just have our mark of respect. So when I say Slava Ukraini, सभी जोर से चिल्लाएंगे Heroyam Slava. Are we ready?
Yes!
Slava Ukraini! Heroyam Slava! Slava Ukraini! Heroyam Slava! Slava Ukraini! Heroyam Slava! Thank you so much. You've been doing wonders to the motherland.
Цей момент нас дуже розчулив, тож ми не могли стримувати емоції, бо це дійсно було дуже важливим моментом.
ये जिंदगी के
Так, ну що, а я все не зупиняюсь в своїх спробах нарешті знайти негостру їжу і нормально поїсти. Я вам скажу, що мені майже, майже вдалося. Кожен раз ми запитуємо, чи spicy ця їжа. Вони говорять, що ні, медіум, але насправді вона все-таки...
Готова?
Да, я готова. А от чи готова ти? Ну, з Богом.
Деруни.
Да? <laughs>
Деруни. Наче.
Але по spicy зараз подивимося.
Spicy, блядь.
Spicy?
Це зелена шняга.
А, бля. А сам дерун ні?
Ні, класно, бріош такий, прям кайфово.
Прикольно, все, беру. До сраки та ложечка.
І що ти їсиш?
Дякую.
Як це називається все?
Аола тікі.
Опа!
This is аола тікі.
І що це?
Аола тікі?
Що? І що це ім'я? Що це таке?
Короче, це, а що це, дерун, типа?
Це дерун, картопляник.
Це дерун. Ну що, ми підкріпились і тепер маємо сили, як ви думаєте, для чого? От що може відбуватись на танцювальній церемонії? Танцювальний батл, правильно, танцювальний батл між українцями і індусами. Як вам таке? Ну, по кількості, я думаю, ви помітили, що їх було набагато більше, але, скажу чесно, ми викладались на всі 200, а то й 300%. Мені хотілося здивувати індусів, я спробувала зробити гопака. Ну, не знаю, як індусів, себе я точно здивувала. Це був такий навіть не той, що напівгопак, ну, щось таке, типу того. Відразу скажу, що не одне моє коліно не постраждало. Але коли починали танцювати вони, все це дійсно перетворювалось на болівудський фільм. Тут ми танцювали під Руслану. Ширігіда, ширігіда, ней, ширігіда, ширігіда, ней. Прошу вибачення за моє мугикання, но всі претензії до Ютубу, який не дозволяє вставляти треки інших виконавців. Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. З нами мама Тереза, Діва Марія, та-та. Зараз без перебільшення скажу вам наступне. Я танцювала як шалена. Я так танцювала, що мені декілька разів ставало зле, мені фігачив тиск в голову, я відходила від танцполу. Це індійське весілля мене вб'є.
Awesome. I'm sure सबको बहुत मजा आया होगा। फिर से एक बार हम करेंगे।
Потрібно було трішки перепочити, бо я вже падала зі стільців, як ви можете помітити, і це не постановка. Дійсно, ну буває, знаєте, таке, що тебе підкосило і все. Ви, напевно, подумали, що на цьому танці закінчились, але ні.
अब जरा जाम छलका, दिल लगा है तो कैसा है गम, ले मजा एक पल का।
Кожен раз, як я намагалась тікати з танцполу, мене зупиняли і затягували назад. Але, якщо чесно, не скажу, що я сильно хотіла зупинятись, бо, вибачте, де я ще потанцюю під музику Болівуду.
डुबा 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 दे। अरे कट जाए ना कहीं ये सफर लगा, यही तो डर मुझको आए। कभी हद में जिया कभी सब कुछ पिया।
Тут мені в голову вдарив тиск, я сіла відпочити. Ви, напевно, думаєте, що на цьому все, але ні, я вже бігла на якусь замануху. Було дуже цікаво, жаль, нічого не зрозуміла, але я робила вигляд, що все розумію, я просто повторювала рухи тіла. До сих пір не знаю, що це було, але це було неймовірно. Перша година ночі, церемонія закінчилась, ми всі вийшли на вулицю, щоб підкріпитись перед сном. Так, у нас нічний перекус. Тусовка вже закінчилась, у нас нічний перекус. Назбирали все, що не spicy.
That means I need to die young. That's the secret.
So guys, thank you. Have a good night in Ukraine. Добраніч. Ну і як мінімум дві американки і сім індусів знають, як буде good night українською. Просто я так задумалася, в такому йду захваті, що я зайшла вон, пішла далі свого поверху, я зайшла на дах. Це неймовірно. Ми зараз сиділи, от тільки, ну, так то ми пересікалися, але сиділи, спілкувалися за столом з молодими індусами. І це реально неймовірно, тому що вони зовсім інші. Вони зовсім інші, чи може таке більш старше покоління. Подарунок я не подарувала, тому що тут все це відбувається сумбурно. До речі, не знаю, як я виглядаю, добре чи ні. Фух. Ну я вам скажу, реально, це було просто неймовірно. Слухайте, ця церемонія Sangeet, здається, так вона називається. Я вообще супер починаючий блогер, не запам'ятовую назви. Так от, ця церемонія Sangeet. Ну, ви бачили, да, що це відбувалось? Всі гості готують для молодих танці. Ну, для молодих готують, да? Є подарунки, зрозуміло, там, да, вони дарують там хто гроші, хто що. Але це так круто, і кожен там, ну, бажаючий, кожна сім'я від сім'ї, вони дарують ще танець. Танцюють вони, чесно, я думала, ну, українці шалені. Пробачте, но ні. Мене не вистачало. Я постійно сідала перепочити, тому що це нереально вивести цей двіж. Це було неймовірно. Просто. І в кінці просто це стіл, коли ми сіли їсти і сиділи ці this young Indian people.
Це просто так було приємно, цікаво з ними спілкуватись, тому що це реально інше. Я в захваті лягаю спати, бо завтра прокидаємося. Одна ще невеличка церемонія, благословіння батьків. І ввечері основна церемонія весілля, просто основна церемонія. Ви представляєте, що це були <clears throat> передвесільні церемонії, а саме весілля буде тільки завтра. Мені просто дуже лячно уявити, що буде <laughs> завтра. Вони святкують до 5 ранку. Отак от. Це не передати словами, це інший світ. Інший світ. Добраніч. Так, я знаходжусь в туалеті, бо ми вкрали взуття нареченого. Підписуйтесь на канал. Канал, блядь, та піздець. Ну шо? Ну шо, блядь, скільки разів то все треба записувати?